Що тут є? Он такий грибочок у траві. В траві гарно він, трава дає йому вирости, що ніхто його не бачить. До пори до часу. Дивись. Це називається холодно стало, осінь настала. І грибочки пішли в траву грітися, бо холодно. Ну, дивись, які тут. А, ну це взагалі, то мав бути гриб такий, як капелюх. Добрий початок. Один, але такий, дивись, який красивий. Гарний. Це з тих таких потужних, що виростають як шапка завеликі. То така порода тут. Тут так тісно в тих корчах, що псові немає де сісти. А ну, чекай. То не видно, хіба чутно. Дивись, якого тягнем. Яй. Та грибисько. Та хіба покажу вам вже зрізані гриби, зірвані. Ну такий гущак, що тут нема де з псом розминутися. Не те, що з камерою лазити. Ну, як не знімали, як збирали, то хоч почистимо тут їх. Ано. Отак я завжди рівно. О. Добре. І тепер не буду я то шкробати. Що я вже все обріжу. От. Щиро. Трошки він тут так. Ні. Добрий гриб. То гриб.
Ой, куди, друже? Тут же ж табличка висить. Тихо знімається кіно, а ти валиш прямо в об'єктив. Ну, а це гриби достойні. Ну, таких куп скільки? 10 і буде нам щастя. Грибочки. Рядочок пішов, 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 пішов. І що? І от що. Це називається «За що боролись». Але то гриби. Зараз ми ними займемося. Плай. Отак, отак, займешся ти грибами. Як той друг тут ходить. Ото гніздо грибне, бачиш? То є сила. Ано. Беремо. Гніздечко. Десь там вони з глибини так ростуть. Ну і там ще якесь, то запрів. Так. Так. Ото грибиська. Несемо на базу. Так, ще тут докладемо ці грибочки знизу. Зараз, бо я їх смикаю тут ще. О, так. І лізу по ті. Так, отут, отак воно все лазиться. Отак, на колінцях. Квадробер такий. Грибний. Але та. То є все. Боже, а там дрібних я і не бачив. А запрів, бач, дрібні запріли. А дрібних повно.
Так. Давай це все до купки. Скільки там штук? Щось багато. Ви поки що рахуйте штуки. Там ходе, ходе, друг. Тікай! Ну то є помічник та ще той. А бач, малі запріли. Всі малі попріли. Нема? Не буде чи що приросту? Ну, диви, яка штучка, ні? 14 грибочків. Ну, супер. Єдине, що мокро, роса і холодно. В руки холодно. А вон 15-й. А вон 15-й. Так, оце ми знайшли. Два грибочки. А це також, бачиш, які розсипи. А пішла, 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 пішла доріжка. Так. Будемо їх ломити трошки. Так. Гарно, гарно вони звідти вилазять. Так, там що, маленький? Ні. Бач, маленькі запріли. Так. Так, є. Все, все. То так непогано купка. Ну от, вже зібрався чистити і ще знайшов грибочки. Всього 15 грибів на цій купі. Вон той пузатий знайшов, ще маленькі. Гарні гриби. Парочка, але вже такі симпатичні, осінні, засмаглі. Ну, все як має бути. Є там малесенький, але він, бачите, маленькі гриби пріють. Це значить, що їх може вже й не бути в таких кількостях. Ну, а ми маємо отаку розпальцовку. Мишка його трубить, ну нічого.
Ось такого дрібного вже підібрали. А тепер беремося до оцих красенів. Диви які. А ну їх видерем. Диви, як гарно вийнявся. Ну, то розказують, що там щось обриваєш. А він так уже. І цей також. Але це потужний, я чую, що я там тягну. А важкий. Диви, який грибисько. Грубий. То гриби. Ну, то це одне місце. І я вже звідси бачу друге. Йдемо туди. А ну, заліземо в цей корчик. Що ми тут побачимо? Щось я вже бачу. Дивись. Які розсипи грибів. Ну і нема тут як ні приспособитись, нічого. Треба брати зразу. Так, цей зогнив. Забрали. Цей сюди. Так. Ага. Загнив. Цей добрий. Цей. От така купка. Симпатична. Але це ще не все. От. Дивись. Які старожили. Ну, цей ще добрий. Цей. Ого, цей вже все. Ну він добрий, ні. Та міг би бути для кіна. От десь з глибини. Отак. О. Ну, тут таке наломив.
Та так можна збирати гриби. Біля таких грибів вже можна сісти. Привіт, товариство! З вами вітається пес Плай. Я з газдою сьогодні в лісі. Газда ніц не робить, лиш лежить, а я назбирав оцю купу грибів. Як бачите, гриби є, треба лише їх збирати. Я газді зараз там розкажу, де, що і як ростуть гриби. Погано тільки, що мокро, і я трошки мерзну, і мене беруть дрижаки. Привіт, товариство! Ми, як завжди, мокрі, в корчах і з грибами. Ну, то, що мокрі, нічого, висохнем. Трошки холодно, в руки так. Особливо, коли намокнуть. Ну, але нічого, зверху не паде, то роса. Сьогодні понеділок, 14 жовтня, грибів є. І ми щасливі з грибами. Он тут з плайчиком, який моститься, ніяк не намоститься. <laughs> Ну та що, бачили, які кубки? То добре, зараз все почищу та йдемо далі косити. До роботи. Пішли. Ех, ну та грибиська. <laughs> Що? Що? Чекай, чекай. Ану. Вступися. Тікай. Ну, я прямо на оце, щоб потім не збирати. Трошки почищу тих грибів. Ех, ріжем. Та ти що? Та то такі гриби, як дзвін. А так треба їх шинкувати. Так треба їх шинкувати. А це я раніше почистив. О. Та й добре. Це зараз пропасть. А це в сумку. Погнали. Ой, ножки, мої ножки. Ой.
От такі ще гриби в лісі є, бачите? Бо колись питали, а що це тільки білі ростуть у лісі? Та я просто білі збираю, а ці красені лишаю. Нема куди їх брати, ті тягарі тягати. Чим більше візьмеш червоняків, тим менше знайдеш білих. Дружок чекає, а ми дивимось на ті гриби, які ніхто не хоче брати. Ті, що самовивоз з лісу. Ну, що тут є? Ну, той же тут. А ну, дивимося, що тут. Отаке, цей впав і замок. Ці, бач, поперхли. Цей самовивоз з лісу. Та гарний гриб, якби так хтось хотів. Та й цьому нічого не бракує. Ну, я знаю, будемо тягнути, не будемо, подивимося. Малі, малі, бачите, що зробили? Що з малими? Малі всі запріли. Що це за розтяжка, Плай? Ану, відійди. Бо там грибочок. Отак, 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 по грибочку. Ану, оцей беремо. Отак, отак беремо, так? Ти розказував, що беремо цей грибочок. Ну, та тут треба рити і рити цю площу. Цар гори грибної. А, Плаїсько? Ну що? Плай ще тут гриби донюхує. <laughs> Хоче. Каже, то я знайшов, то я знайшов, так? То ти такий герой. Завершили ми наш похід. Це так понеділковий. Супер, супер тихо. Гриби є і тільки гриби є, більш нікого нема. <laughs> Та що, є гриби купами, бачите, які, то вони такі, бачили сонечко. Деякі такі є коричневі, ну це вже справжні осінні. Але вже по літу, вже по літу, вже чути холод, такий холодний вітер, і якщо то буде правда, післязавтра на ніч мінус 4. Як буде мінус 4, ну то буде чистий спокій з грибами. То такі хіба будуть спортивні. І ще що, в п'ятницю був дощ, і то, певно, був холодний дощ, тому що більші гриби собі росли, їм нічого не сталося, а ті, що сиділи в землі, лиш накільчилися, купа грибів попріло. Дуже багато грибів дрібно, тут навіть і таких і нема геть таких дрібоньких. Ну, такі є. Ну, такі. Бо оті, що вилізли, вони й далі лізли. А ті, що були на рівні чатини, дріботина, ну, практично все попріло. Грибів купа. Ну, як купа? Я трошки хромаю, тому не можу осягнути всі свої площі. Тому і результат такий 16 кілограм. Ну, але спокійно, дуже помало. Я то все обходив. Ну, все не обходив. <laughs> То, що бачили. Дуже гарно. Ну, зранку мокро, мокрий трохи ходив, але нічого. І холодно зранку. І зараз такий холодний вітер, я не знаю, що то, як ото вже по покрові буде. Не тільки все корові, а і все під снігом. То таке буває частенько. Та й що? Ну, тим не менше, грибне свято продовжується. Я задоволений. Все красиво. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.